Іноді сорти томатів, на які власники дачних ділянок покладають великі надії, не виправдовують очікувань. У рекламі говориться одне, а на ділі виявляється зовсім інше. Причина цього або помилки у вирощуванні і несприятливі умови, або погана якість насіннєвого матеріалу. Сорт помідорів рожевий фламінго досить складний у вирощуванні, але ті, хто успішно подолає труднощі, будуть щедро винагороджені. Історія вирощування сорту рожевий фламінго. Сорт томатів рожевий фламінго був виведений на початку нашого століття чотирма досвідченими селекціонерами: Огнєвим, С. В. Максимовим, Ан Костенко, М. Клименко у Всеросійському науково-дослідному інституті овочівництва, Київська область. Сорт успішно пройшов численні перевірки і випробування, був включений до державного реєстру в дві тисячі сьомому році. Сорт помідорів рожевий фламінго не слід плутати з гібридом під назвою фламінго. Гібрид фламінго має плоскокруглі плоди червоного кольору, а у рожевого фламінго – рожеві плоди округлої форми. Рожевий фламінго рекомендований для вирощування у відкритому ґрунті в північно-кавказькому регіоні. Там він найкращим чином розкриє свій потенціал. Але практика показує, що цей сорт відмінно росте і в центральному регіоні України. Основні характеристики сорту рожевий фламінго. Цей сорт відноситься до детермінантних з обмеженим ростом стебла. Зазвичай його висота не перевищує п'ятдесят сантиметрів, плоди дозрівають на сто десять — сто п'ятнадцять день. При сприятливих умовах помідори можуть встигнути за дев'яносто — дев'яносто п'ять днів, а іноді, навпаки, термін дозрівання розтягується до чотирьох місяців. Одна з особливостей сорту – тривалий період плодоношення. В умовах помірного клімату помідори зріють до жовтня. Плоди округлої форми пофарбовані в рожевий або малиновий колір, відтінок може змінюватися в залежності від умов вирощування. У незрілих плодів є зелена пляма біля плодоніжки, яке зникає при дозріванні, іноді рожевий фламінго дає смугасті плоди. Середня маса помідора становить сімдесят п'ять — сто десять, хоча іноді зустрічаються величезні екземпляри масою близько нуль цілих п'ять десятих к. Томати, які дозрівають першими, зазвичай крупніше наступних. Застосування. Для збору томатів не обов'язково чекати часу, коли плоди остаточно достигнуть, вони відмінно дозрівають при зберіганні, термін якого близько два місяців. Шкірочка у плодів досить міцна, тому вони відмінно переносять транспортування. Застосування томатів рожевий фламінго в кулінарії дуже різноманітно, з нього можна приготувати відмінні салати, соуси, різноманітні закуски. Основи правильного вирощування помідорів рожевий фламінго, правильно вибране місце для посадки, а також заходи по догляду за томатами, запорука хорошого врожаю посадка.
Садити насіння рожевого фламінго для вирощування розсади необхідно в березні або в перших числах квітня. Пересадку в ґрунт бажано здійснити всередині травня. Товщина родючого шару ґрунту повинна становити не менше один-три. Густі посадки добре впливають на розвиток сорту рожевий фламінго, але все-таки достатня освітленість теж має велике значення. Оптимальний варіант висаджувати рослини за схемою сім нуль чотири нуль. Під помідорні гряди бажано відвести те місце, на якому в минулому році росли капуста, цибуля, морква, огірки або бобові. Ще краще, якщо ґрунт, призначена для посадки сорту рожевий фламінго, буде попередньо збагачена рослинами сидератами, люпином, гірчицею, фацелією. Відео. Висадка розсади томатів в ґрунт, підгодівля. Удобрювати ґрунт рекомендується три-п'ять разів за сезон, перший раз через один-п'ять тижні після посадки, потім один-два рази на місяць. Для першого разу знадобляться фосфорні та аміачні добрива. Добре підходить пташиний послід, коров'як, зола, кінський гній. Один з перевірених рецептів – візьміть відро розчину пташиного посліду, розведеного водою в співвідношенні один один нуль. Додайте в нього приблизно один-три деревної золи і п'ятдесят-шістдесят грамофосу. Суміш внесіть під рослини одночасно з поливом, далі бажано додавати комплексні мінеральні добрива. Для цього підходять кеміра люкс, сульфат магнію, кальцієва селітра, універсал, растворин, монофосфат калію. Полив, перезволоження ґрунту для томатів не менш шкідливо, ніж тривала посуха, тому важливо знайти золоту середину. При невеликій кількості вологи рослини змушені розвивати сильні корені, а при перезволоженні вони будуть слабкими і кволими. Крім того, при високій вологості ґрунту збільшується ризик грибкових захворювань. Рослини можуть занадто витягнутися, а листя сильно розростися. У перші п'ятнадцять-двадцять днів після висаджування розсади часті поливи можуть нашкодити рослині, завадивши повноцінному формуванню кореневої системи. Полийте томати через тиждень після посадки. Цього буде цілком достатньо. Надалі полив бажано проводити один раз в сім-десять днів в спеку, частіше в похмуру погоду. Рідше з метою профілактики хвороб необхідно поливати рожевий фламінго теплою водою. Найкраще під час заходу або рано вранці, коли почнуть зав'язуватися плоди, поливайте помідори кожні три-чотири дні. Формування куща. У процесі формування кущів необхідно зрізати всі найслабші відростки, залишаючи один або два хороших стебла. Не варто боятися видаляти зайві зав'язі, можна залишити на кожній рослині п'ять-шість кистей.
В цьому випадку томати будуть більшими, час дозрівання зменшиться. Боротьба з хворобами і шкідниками. Сорт рожевий фламінго вважається досить стійким до більшості відомих хвороб і шкідників, але стовідсоткову гарантію здоров'я рослин дати неможливо, тому необхідно забезпечити оптимальні умови догляду за томатами, які допоможуть звести до мінімуму ймовірність захворювання і пошкодження. Таблиця «Можливі хвороби і шкідники сорти томатів рожевий фламінго, їх профілактика і методи боротьби». Назва хвороби або шкідника, як проявляється, профілактика і методи боротьби. Чорна ніжка, в'янення рослин, потемніння кореневої маси, обробка ґрунту розчином марганцівки, п'ять на десять води, правильний режим зрошення без переливів, фітофтороз, грибкове захворювання, що виявляється у вигляді коричневих плям на плодах, найчастіше помідори схильні до фітофторозу через зростаючого поруч картоплі. Забезпечте відстань до грядок з картоплею не менше п'яти м і обробіть помідори один нуль розчином солі павутинний кліщ, знебарвлення поверхні листя, потім їх засихання і опадання. Павутина на плодах, обробка листя розчином фитоверма, перекопування ґрунту, видалення бур'янів, макроспоріоз, коричневі плями, які покривають листяну поверхню і стебла. На плодах з'являються вдавлені круглі плями, ретельно контролюйте вологість і уникайте переливів. При появі хвороби змішайте двадцять г мідного купоросу, двісті г мила на десять води і обробіть кущі фузаріозне в'янення. Грибкове захворювання, яке поширюється через судини і коріння рослини, низька швидкість цвітіння і росту рослин, кущ дуже швидко в'яне і жовтіє, оприскувати розчином фітоспорін ґрунт і кущі. Вершинна гниль, сірі плями у вигляді кіл на поверхні плодів виникає при низькому рівні вологості, високій температурі і дефіциті калію в ґрунті стрик. На всій поверхні рослини з'являються плями, що зовні нагадують штрихи червоного кольору. Призводить до повного в'янення рослини, причиною появи можуть стати заражені насіння. Уражені ділянки видалити, поверхню рослини обробити розчином фітоспорін. У разі глобального поширення зрізати всі пошкоджені рослини, голова нематода, низька швидкість цвітіння і росту рослини, перекопування і дезінфекція ґрунту розчином марганцівки. Бактеріальний рак. По всій поверхні рослини поширюються виразки коричневого кольору. Листя скручуються і засихають, розвивається при високих температурах. Обробка посадкового матеріалу сприяють уникненню інфекції. Фотогалерея, ознаки хвороб томатів. При фітофторозі томати покриваються коричневими плямами. Вершинна гниль – причина появи темних плям на плодах томатів. Фузаріозне в'янення – грибкове захворювання, яке поширюється через судини і коріння рослини. Павутинний кліщ оплутує рослини тонкою павутиною. Макроспоріоз викликає появу бурих плям на всіх частинах рослини. При бактеріальному раку листя томатів скручуються і засихають. Відгуки про сорт рожевий фламінго. Цей сорт став одним з моїх улюбленців, вийшов для північних умов раннім, Тому з'їдався миттєво. Морошинка хт. В томат помідорцом не форюм індекс птопіц один нуль сім шість вісім нуль хт. У мене з такого пакету великого врожаю не вийшло. Та й томатик тугодумним був, я його в самий кінець теплиці посадила, там темнувато було, а помідори щільні, і смак непоганий. В основному я його консервувала, не тріскався. Цього року садити не буду. Гуляхтп. Томат помідорцом не форюм індекс птопіц один нуль сім шість два нуль. Хтну насіння томата рожевий фламінго мені рекомендували як найсмачніший рожевоплідний томат, купила насіння фірми «Пошук» і посіяла їх на розсаду всередині березня. Схожість насіння виявилася дуже хорошою, зійшли всі, або майже всі, сіяла їх в одну ємність, щоб потім пікірувати рослини по окремих стаканчиках. Але сталося так, що пікірувати мені довелося прямо в ґрунт. Дуже побоювалася, що погублю молоді рослини, при висадці їх на грядку кожна рослина прикрила обрізаної пластиковою пляшкою. Вся розсада прижилася і через деякий час нічим немає відрізнялася від тієї, що пройшла пікіровку в домашніх умовах. За рожевим фламінго доглядала так само, як і за іншими томатами у тому числі, і пасинкувала, і підв'язувала, і обробляла від фітофтори. Плоди вийшли дуже смачними, але у них є дуже істотний недолік. Плоди схильні до розтріскування, іноді доводилося зрізати мало не половину помідора. Природно зберігатися такі томати не можуть навіть недовгий час. Аленіанахтп, Оцовікцом Ревієв три нуль сім вісім нуль чотири один, хороша врожайність, краса і відмінний смак плодів томатів рожевий фламінго. Стійкість до несприятливих факторів навколишнього середовища спонукають багатьох овочівників робити однозначний вибір на користь цього сорту, але важливо уважно вибирати фірму виробника насіння, правильно доглядати за рослиною і забезпечувати відповідні для росту і дозрівання томатів умови.